Поки що не думаю, поки не виганяють. Коли ви- будуть виганяти, може і, ну, при- прийдеться виїжджати. Але, напевно, не в Європу, а кудись в Азію. Ну, не знаю, чи звик, чи ну, тут просто якось простіше жити. Без якогось такого пресінгу, дешевше. Ну, взагалі дешевше, просто будемо від, відвертимо, дешевше е, жити і простіше, мабуть, працювати. Ну, не хочеться на якій- якійсь будівлі там працювати в цьому брудному, якось, не знаю. Я працював до цього в Чехії, і коли пам'ятаю ті часи, до речі, є відоси на каналі, ну, це просто жопа якась. е, Не, не хочу повертатися в ті часи. Тому десь в Азії, може В'єтнам, якщо з Китаєм щось не, з- не зростеться, може в Таїланд, не знаю. Хоча хочеться і подивитись Японію, хочеться і Корею подивитись, але там ще складніше, мабуть, буде жити, тому що набагато дорожче, ніж в Китаї. І є свої складнощі. Але х- мені каз- мені е, одна жін- жінка казала, що, не знаю, вона зараз дивиться нас чи ні, е, що в Японії є підтримка, як і в Європі, е, цих українців. Тобто якась програма є, по якій ти можеш поїхати туди і там жити. Також і в Кореї, мабуть, таке є.